Слава Україні! Так, руки доходять до сцепки, яку ми саму, самі зробили. <clears throat> У нас трошки ми не вгадали з колесами. Треба провертіть вище отверстие. Получається, що у нас? Коли в розобратому виді переставляємо колеса, то оце отверстие, його треба підняти отак на десять сантиметрів. Отут отверстие провертіть, щоб коли колеса ми переставляємо в робоче положення сюди, сама рама була трошки вища. Те ми просто розвертаємо. Бо що у нас виходить, коли кидаємо в плаваюче, то борони, отут передок борін, заривається. Якщо боронувати пшеничку, то воно буде робити не так, як треба, будуть, буде багато виривати. Заміряв все. Зараз трактор заведемо, витягнемо її і понакручую отверстие чуть вище, десять сантиметрів. Треба в цій стойці перекрутити і в тій. Тоді в плаваюче кину, да навіть по паханому і вологу закривати, в плаваюче кину і все. Тобто, ну, той рік я працював сам, де можна було кидав плаваюче, де трошки піддергував і так ходив. Ну, треба його зробити до пуття, перекрутити ці отверстия вище, щоб уже було воно чітко. Ну, хто хоче зробити собі таку сцепку борін, то у нас рама по всій длині виходить. Тут е, типу, зробили двойну раму, двутавра, вона там з трьох чи з двох кусків звар... зварили ми неї шість тридцять. Длина її шість тридцять длина на шість борін. шість бороночок. Е, тут виходить друга, от де прицепна. Це все з культиватора, там у нас був поганий культиватор, ми його порізали. Воно все доварили з культиватора.
Тут виходить, рамку теж зварили. Яблуко, щоб воно крутилось, іде за трактором чітко. Прицепили, приїхав в поле, отцепився, переїхав на середину, підняв, колеса перестав і все, і працюєш. Тобто, ну, що хочу сказати, ну, сцепка борін працює, все отлично. А з колесами, звісно, трошки не вгадав. Ну нічого, сьогодні ми це і справимо. Перецепимо, познімаємо колеса і провертимо тут отверстие десять сантиметрів. Получається, од нижньої стойки, од нижньої стойки треба сорок сантиметрів. І буде тоді огонь. Буде працювати то, що треба. Поводки там хтось писав мені, яка длина поводків. Ну, тут получається сам поводок, армірована така арматура сорок сантиметрів, плюс, е, плюс по десять сантиметрів отакі пластини приварювали до арматури. Ось, і вертіли дирки. Тут обичний уголок, порізали на такі кусочки, поприварювали, поприверчували. Отверстия, болти на дванадцять. І все, і все воно працює, все воно держить. Так що якось так.